Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Сьогодні на календарі 19 березня, це вівторок. А це означає, що ми підбиваємо підсумки попередньої доби, понеділка. Що відбулося на фронті? Одразу забігаючи наперед, скажу, що видатного чогось не сталося, і це, напевно, що слава Богу, розуміючи, що ми перебуваємо в обороні проти значних сил Російської Федерації, але деякі важливі акценти, важливі моменти, вочевидь, варто проговорити. Ви ж неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки до цього відео, ставайте нашими спонсорами і пишіть так само свої коментарі під цим відеоматеріалом. Отже, розпочнемо із аналітики по фронту, і сьогодні розпочати я хотів би із південного напрямку, тому що вчора я розповідав про те, що Кринки і наш Кринківський плацдарм, ну він в геть такій неприємній ситуації перебуває, не те, щоб щось змінилося в порівнянні, наприклад, із місяцем або двома тому, а радше змінилося те, що росіяни зараз сюди не постачають значної кількості своїх військ, які успішно знищувалися підрозділами FPV-дронів, батальйонами, ротами ударних безпілотників. Зараз росіяни туди вже, ну скажімо так, порозумнішали. Вони не кидають просто в це горнило величезну кількість своєї техніки. Відповідно, утримання цього плацдарму стає більш витратним саме для піхоти, котра потерпає від ударів ворожих уже FPV-дронів, ворожої артилерії. Ну і, відповідно, це перебування піхоти, на жаль, закінчується дуже часто в певних моментах печальним фіналом, якщо ви розумієте, про що я кажу, тому що евакуація вкрай ускладнений процес з Кринківського плацдарму, пересікти Дніпро із лівого на правий берег і навпаки, це задача з дуже великою і такою масною зірочкою. Я про це розповідав вчора, про це повторюся і сьогодні, тому що станом на вчорашній день тут окупанти провели доволі такі, назвімо це так, потужні удари по деяких позиціях наших військ саме у Кринківському плацдарму. Поруч із тим, паралельно з тим, ну, якби тут постає питання, так, щодо доцільності перебування там, але ця доцільність, вочевидь, вона десь плекається у відповіді, яка нещодавно з'явилася на сторінках британського Sunday Times після візиту, наприклад, міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса та їхнього начальника генштабу, скажімо так, британських військ адмірала Радакіна. От вони говорили про те, що, мовляв, Україні потрібно зосередитися на обороні на північному та східному напрямках, а от на південному, зокрема, удари по Криму, Кримська операція, в якому б не вийшла вона в варіанті, вона є перспективною. Вочевидь, ну і ми вже про це давно говоримо, це є логічним таким умовиводом щодо того, що перебування наших морпіхів і бригад територіальної оборони, спецслужб на лівобережжі Херсонщини, сил спеціальних операцій, це є підготовка до якихось процесів в напрямку Криму, тому що саме звідси, з лівобережжя Херсонщини, найближче до Кримського півострова. А це має певний сенс з огляду на ту інформацію, яку я далі буду озвучувати після так званих в лапках виборів на Росії президента, Путін заявив, що от він прагне найближчим часом запустити вхід уже безпосереднє залізничне сполучення, яке буде з'єднувати Росію і Кримський півострів, але не через Кримський міст, а через сухопутну частину окупованих територій України. Ну, про це далі поговоримо. Я ще завершу все ж таки про лівобережжя Херсонщини. Так, отут, крім Кринків, зараз виглядає на те, що основний більше удар, зокрема наші безпілотники переносять в район козачих лагерів, наші ударні дрони там працюють, морпіхів, зокрема. Ну, зокрема, те, чим можу поділитися, те, що є у публічному просторі, це рота ударних БПЛА 38-ї окремої бригади морської піхоти. Вони показують, як якраз таки FPV-шками вражають укриття російських операторів уже FPV дронів «Камікадзе». Це якраз таки козачі лагері. Цей район, навіть точно на карті вкажу, де відбулося це ураження нашими дронами російських позицій. Ну, росіяни заховалися у підвалі, і ці підвали просто завалюють наші оператори БПЛА, що потім робить такою непростою, насправді, то задачею вибратися із цих завалин, хіба що шляхом підкопу або якось інакше розбирати ось ці всі груди металу, бетону і інших там шиферу і так далі. Інколи це стає, ну, просто таки непосильною задачею, повірте на слово, як то кажуть, що воно так є. Але головне – це знищити підготовлену точку для того, щоб звідти оператори російських FPV-дронів не змогли вилітати. Це робота 38-ї бригади морської піхоти. Наступне відео – це робота 35-ї бригади морської піхоти. Так само, власне, у козачих лагерях по знищенню ось цієї будівлі, де також збиралася російська піхота. Щоправда, це вже не факт, що оператори FPV, радше просто звичайні піхотинці там же у козачих лагерях. Вони в якійсь хатинці заховалися, потім в якийсь сарай відволоклися, і там їх наздогнали бійці 35-ї бригади морпіхів. Ну, власне, ось така от робота дронами відбувається по лівобережжю Херсонщини зараз переважно у козачих лагерях. Ось ця точка першого ураження російських операторів БПЛА, ось ця точка другого ураження вже російської піхоти в районі козачих лагерів. Тобто все в межах цього населеного пункту відбувається. Сюди, можна так сказати, перенесений основний фокус бойових дій зараз ураження радше противника. Але як я сказав, що вкрай пекельним стає отримання цих плацдармів, проте є в цьому сенс для того, щоб тримати у ворога. Напевно, що є сенс. Я не є глибоким, глибинним військовим стратегом. Я вірю, що ті, хто ухвалює ці рішення, в них є це розуміння, і, вочевидь, воно необхідне для якихось кримських операцій, тому що справді Путін оголосив після виборів, ну, після свого коронування про те, що зараз уже відновлена гілка від Ростова до Донецька, він стверджує, як ми знаємо, росіяни будували впродовж усього минулого року і на початку цього року ось цю лінію лінію залізниці, так, яка би мала з'єднати Ростов із Донецьком, при цьому так само з'єднати Донецьк із Маріуполем через Волноваху, саме тому вони в районі Авдіївки, Мар'їнки проводять такі і Вугледару такі активні бойові дії. Ну а далі все це залізничне сполучення, воно має рухатися в одному напрямку, це поближче до фронту Розівка, Кам'янка, Токмак, Пологи. Інша, та зрештою, ми можемо увімкнути тут такий додатковий функціонал, який показує залізницю на окупованих територіях. Ну, ви можете побачити цю розгалушену гілку. Але основною зараз метою окупантів є, і вони її створюють, вони над цим працюють. Це залізниця, яка би з'єднувала Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і, звісно, далі по уже накатаній стезі до Джанкою, до Кримського півострова вона би заходила. Насамперед, щоб з Маріуполем було сполучення із Росією, материковою частиною, а не якось по Кримському, Керченському мостах, тому що, вочевидь, Путін поступово вже звикається з цією ідеєю, що Керченський міст, ну, він просто тимчасово зведена незаконна конструкція в межах кордонів України, яку наші захисники мають повалити, або просто готуються до подібного сценарію, що, в принципі, з його боку є дуже навіть розумним. І те, що він заявляє зараз відкрито, публічно про те, що вони запустять залізницю найближчим часом, ну, знаєте, це такий тривожний дзвіночок, тому що, ну, все ж таки в Росії щодо російського президента діють ось ці такі принципи, коли, типу, пацан сказав, пацан має зробити. Якщо цього не станеться, то до нього так можна говорити, що це все там слабко, не виникне запитань, але з іншого боку, він буде намагатися, вони будуть класти все, що тільки можуть, для того, щоб це виконати, для того, щоб це реалізувати. Ну і тут є низка ще й таких пропагандистських задач, мовляв, показати людям на окупованому Запоріжжі, що от же ж ми прийшли вас нібито визволяти, і вони це будуть показувати, що от ми вас зараз з'єднуємо із Росією. А, чесно кажучи, цей процес мені дуже не подобається, але я сподіваюся, що в нас є достатньо засобів ураження або будуть найближчим часом від наших партнерів, тому що ми, звісно, самі крилаті ракети не виготовляємо для того, щоб цих можливостей ворога позбавляти, відсікати, прибивати. Адже подальша от кримська операція, вона необхідна для того, щоб руйнувати логістику із окупованим півостровом. Зараз все направлено на те, щоб утримати Росією Крим. А хто тримає Крим, той тримає фактично, що контролює бойові дії, що на Донбасі в якійсь мірі, що точно на півдні України, на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Тому ось ці всі аспекти, їх дуже важливо враховувати. Чим, до речі, займаюся і я на своїй телеграм-спільноті, різну аналітику, різні погляди, більш широкі погляди проголошую. Тому я закликаю вас, друзі, долучатися, з радістю буду з вами там спілкуватися, ділитися думками. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані, так прописуйте у стрічці пошуку, ну або в описі до цього відео знаходьте посилання пряме, яке от вас перенаправить прямісінько на мій телеграм-канал. Ось тут, нижче під відео.
Що ж, поїхали далі. Маємо, що маємо. Тепер з півдня на північ перемістімося. По-перше, ну, звісно, по Сумах вкрай складна ситуація, і мають рацію ті жителі Сумського регіону, які кажуть, ну чому на нас не звертають увагу, чому ніхто не говорить про те, наскільки виснажливі там обстріли російськими керованими авіаційними бомбами відбуваються по Сумщині, а це правда і об'єктивно так воно і є. Дуже складна ситуація зараз на Сумщині. От учора буквально Сумська ОВА повідомляла про те, що 200 авіаційних бомб було скинуто на регіон, зокрема Охтирську громаду, Охтирський район. За минулий тиждень 200 авіабомб полетіло на Сумщину. Зараз там, наприклад, вчора показували працівники Нацполіції, як вони евакуйовують громадян з прикордоння Сумської області. Це непроста задача, тому що, ви бачите, є люди, які не ходячі, і їх потрібно евакуювати. Ну там шаленство просто відбувається на Сумщині. 200 авіабомб за минулий тиждень. Загалом, звісно, що каби російські – це шалена, шалена просто вбивча потужність, і в цьому сенсі ворог має, ну, він не має домінування повітряного, але він має, на жаль, перевагу в повітрі за рахунок ось таких скидів важких керованих авіаційних бомб. Учора представники нашого Міноборони повідомили, що від початку цього 2024 року на позиції українських військ полетіло близько 3,5 тисяч авіабомб. Ви собі лише вдумайтеся цю цифру. За 2,5 місяці 3,5 тисяч авіабомб. Це в 16 разів більше, ніж за увесь минулий рік. Це просто неймовірно велика цифра і, ну, на жаль, росіяни застосовують цю зброю, зокрема і по прикордонню Сумщини, але мені дуже неприємні ось ці всі розмови, що це, мовляв, все через ті дії, які проводять російські добровольці на території Білгородської та Курської областей. Ну, в якійсь мірі це може бути пов'язано із цим, і направду тут є логіка, тому що намагатися перебити тили, от Суми, Охтирка, Харків, всі можливі шляхи підходу-відходу для цих російських добровольців, в цьому може бути сенс. Але будьмо відверті, на Сумщину, і коли не було рейдів РДК, ЛСР, Сіббату, Ічкерійського батальйону, от коли їх не було, на Сумщину так само було чимало скидів. На початку цього місяця теж дуже багато кабами обстрілювали прикордоння Сумської області росіяни. Це перше питання. Друге питання, я вкрай негативно ставлюся до цих от оцінок щодо недооцінки, даруйте за тавтологію, тих дій, а головне тих підрозділів, які провадять визвольну війну на території Російської Федерації. Ну і що, що вони росіяни? Ось скажу я вам так. Це росіяни, зокрема, наприклад, от візьмімо РДК, так? Руський добровольчий корпус. Це добровольчі формування, складені із росіян, які добровільно поїхали до України, які добровільно сформували цей підрозділ, які добровільно, ось уже більше як 2 роки фактично проливають кров за Україну, тому що вони не лише брали участь у боях на Білгородщині, Курщині чи де-інде, вони так само воювали і безпосередньо на фронтах нашої оборони проти Російської Федерації, тобто в Україні на передовій. І в Авдіївці, до речі, були підрозділи інтернаціонального легіону, які, зокрема, складалися із росіян. Так от, це люди, які добровільно проливають кров за Україну, а ми знецінюємо ті дії, які відбуваються, наприклад, по звільненню їхніх земель Білгородської області, Курської області, те, що вони зараз проводять. Мовляв, от ви їх висвітлюєте, а на нас, на Сумщину, начхати. Та ні, не начхати, це все є в загальній канві бойових дій. Так, це дуже прикро, на жаль, що із прикордонням Сумської області відбувається те, що росіяни роблять із Донбасом. Тобто стирають, банально стирають села із лиця землі своїми величезними скидами. Але це якраз таки показує ту тотальну війну, яка у нас відбувається із росіянами, вона відбувається по всій території нашої держави. Я дуже прошу, дуже закликаю, що не треба знецінювати ті дії, які пліч-опліч з нашими військами, по суті, проводять російські добровольці. Вони беруть, до речі, врахуйте ще цей момент, вони беруть в полон російських військовослужбовців, які потім складають обмінний фонд для того, щоб повертати наших українських бійців із російського полону. Це теж дуже важлива складова. Вони знищують техніку. Можливо, вони з часом перейдуть до таких бойових дій, коли певні російські підрозділи будуть передислоковані туди на Білгородщину для того, щоб розвантажити відтак ділянки українського фронту. Тому не потрібно казати, що от на них ви звертаєте увагу, або це все через них, а вони там безтолкові, не потрібні і тому подібне, обстрілюють Сумщину. Сумщину обстрілювали завжди. І це не питання в РДК чи в ЛСР. Ну, я не хочу просто тут далі продовжити цю тему, але, будь ласка, не знецінюйте тих людей, які готові віддати своє життя за Україну. Це дуже важливий аспект, навіть якщо вони є росіянами. Поїхали далі. З півночі південніше будемо рухатися. Власне, я дуже сподіваюся на те, що от наступальна операція, яка є очікуваною в перспективі російська на Куп'янськ-Вузловий, вона буде якраз таки споплюжена цими діями від російських добровольців на території Білгородської і Курської областей, що бодай якісь підрозділи будуть передислоковані звідси, тому що, як виглядає, російське прикордоння, ну, не таке вже і прикрите. На Бахмуті, ось тут ситуація доволі таки складна, зокрема, ми говоримо про район Часів Яру. Є такий військовий оглядач, шанований, знайомий мені Богдан Мірошников. От він повідомляє, посилаючись на свої джерела, що росіяни мають, на жаль, просування південніше Іванівського, тобто це йдеться про в бік Ступочок.
І мають просування також у Кліщіївці. Ну, мені, на жаль, не вдалося перевірити ці інформації, але от послуговуючись нею, ну, розуміємо, що, на жаль, тут не все так приємно. Не можна говорити про повну стабілізацію фронту, утім, все-таки Бахмутський напрямок впродовж тривалого часу був і є, і залишається відносно стабільним. Тут немає таких проривів, як, наприклад, були на Сватівському або на Авдіївському напрямках. А навіть якісь незначні просування росіян, вони, ну, постійно відсікаються, контратакуються, як у випадку із Богданівкою. Ну і плюс, мені так здається, що відчутно те, що сюди під'їхали боєприпаси. І в такій достатній кількості, до речі, касетні, тому що 45-та окрема артилерійська бригада, яка працює тут якраз на Бахмутському напрямку, вона показує відео, ну, відео кількаденної давності, зрозуміло, що коли по групах окупантів, по штурмових їхніх загонах працюють ось так активно саме касетними боєприпасами. Майже усе відео, там більше хвилини, це ураження по противнику, по їхніх групах вночі, нічні ураження за допомогою касетних боєприпасів, які випускають наші артилерійські засоби по цих штурмових групах противника. І це все якраз відбувається на Бахмутському напрямку. Конкретно це відео було спрезентоване із ділянки в районі Богданівки, перепрошую, північно-східніше Богданівки. Зараз вам вкажу точну ділянку території, де це все відбувалося. Ось тут, вглиб зони противника. Взагалі, до речі, в Богданівці якраз таки і були проведені контрнаступальні операції. Ну і далі, вочевидь, наші війська не зупиняються, продовжують нищити противника вже глибше у тилу. На відео щойно ви це бачили. І змістімося ще на сам кінець цього огляду сьогоднішнього до Авдіївського напрямку. Отже, що ми маємо тут? Направду, Deep State все-таки оновлення свої дає по просуванню окупантів і в Орлівці, зокрема. В Орлівці тут ситуація більш-менш зрозуміла. Зараз росіяни продовжують витіснення наших військ із північно-західної частини Орлівки, тобто фактично там, де вже зараз є ця сіра зона. Вважайте, що от тут іде витискання наших підрозділів. Я думаю, що рано чи пізно, будьмо відверті, воно закінчиться успіхом для окупантів, як зрештою і в Тоненькому. В Тоненькому ситуація така собі, ну, ця гра слів, знаєте, ситуація в Тоненькому на Тоненького, деякі, назвімо це так, пробоїни по фронту зараз намагаються тут закривати наші десантники, наша десантура, які саме підрозділи, не будемо вдаватися в це, хоча думаю, що відкритих даних це все можна знайти. Але в Тоненькому справді тут намагаються закриватися ці пробоїни, коли росіяни просунулися.
покращувати ситуацію в Тоненькому, хоча, знову ж таки, як і по Орлівці, так і по Тоненькому, будьмо відверті, що перспектива подальшого тривалого утримання цих населених пунктів, вона просто є, вочевидь, надзвичайно примарною, тому що утримувати те, що повністю знищено, і те, що постійно перебуває під авіаційним вогнем, це просто нереально. Тому тут радше йдеться про те, щоб максимально затримувати окупантів, максимально їм задавати ураження, максимально знищувати їх, але при цьому поступово контрольовано відступати на більш західні позиції, якщо цього вимагає ситуація. Вочевидь, зараз саме за цим ми і спостерігаємо на Авдіївському напрямку. Ось це, власне, друзі кажучи, і все станом на сьогодні. На цьому я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Попрошу підписатися на мій телеграм-канал, попрошу підписатися, в описі до цього відео є посилання на нього, або ось так, як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку. Попрошу також підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», писати свої коментарі, ну і ставати нашими спонсорами, фінансово підтримати нашу спільноту, коли забажаєте. Отже, мене звати Василь Пехньо, спасибі вам, на все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.